Доброго дня, мої дру-, любі друзі, е, гості мого каналу, мій канал Вінтаж з Іриною. Сьогодні мені захотілося зняти українською рідною мовою такі гарні речі. Підписуйтесь на мій канал. Це в нас як для сира дванадцять п'ятдесят. Бачите, цей малюнок, е, завжди присущий, де б я не знімала. Ось я хочу показати вам таку статуеточку. Євро п'ятдесят, це Франція. Мені здається. Дуже красивий такий котик. Бачимо лампу таку сім п'ятдесят. Це таблетниця, тільки вона трошки зламана. Це медь, мабуть, да? Такі тарілочки. Це, мабуть, євро п'ятдесят всі. Їх тут скільки? п'ять штук. Це у нас з пензелю якесь клеймо дуже знайоме. Ну, воно таке древнє, скажімо так. Ось вісім п'ятдесят євро. Кувшинчик такий гарний. Оце, бачите, для ложечок. А ось, бачите, який для свічки такий п'ятдесят центів. Прищепка така. І сюди свічку. Бачите, а ось тарілочка така декоративна, і ось така ж. Ось бачите, який це комплект для сипучих: чай, кава, цукор. Дуже гарна. Ось ще чотири п'ятдесят, але це друге. Бачите, яка ваза дванадцять п'ятдесят. Ну що, підемо далі, да? Так, в мене мова, я знаю, не дуже гарна, але я хочу, щоб ви мене підтримали. Хочу зробити відео на українській мові. Ось, дивіться, три п'ятдесят, але тут немає такі гарні ручки, бачите? Але тут нема клейма. Не знаю чому. Тут скло таке не, не знаю, ну дуже красиві, гарні такі. Ось я знайшла. Це дуже, мені здається, старовинне таке катушка з, з нитками і такі ножниці.
Гарний так, такий набір. три п'ятдесят, бачите. Заклеєно це тут ставилось, е, приклеїли, ось, бачите. Зараз подивимося клеймо. Голландія. Ну, в них завжди голубий цвіт, цві, колір присущий, а це зелений дуже гарний. Ну, це такий набір. Ось металева така скринька. Не знаю, що сюди клали, бачите. Такі підстаканники, я думаю, це. Два під... Хочу показати вам це для сипучих продуктів. Так, це в нас, ну, в общем, читайте, дуже гарний мейсенський букетик. Але на ньому нема, бачите, якийсь номер, номер, номер є, а клейма нема. Не знаю, чому це так. Позаду, бачите, які вази, вази гарні. Ну, тут домалю, домалювали, мабуть, в якійсь майстерні. Клубничка така гарна. А ось часи які, двадцять два п'ятдесят, дуже гарні. Ось декоративні, декоративні тарілки дванадцять п'ятдесят. Ну, це, мабуть, Голландія, це таке. дванадцять п'ятдесят. Підемо далі. Це улюблена наша тема. Чашечки Англія. Бачите, одна велика, друга маленька. Мока кава і така кава. Ось для них три п'ятдесят, що та, що та ціна. І блюдця для них. Для однієї маленькі, для другої трохи великі, трохи більше. Бачите, які гарні. Ну, ось далі дивіться, це теж Англія, все, я вам просто не хочу. два п'ятдесят. Така в мене чашечка є, але тут схід золота такий невеличкий. Ось дуже гарні чашки. два п'ятдесят. Теж вони, а оце. Це у нас євро. Ну, гарна така квіти, квіточка. Бачите, так? Такі чашечки. Ось Англія. Не бачу, скільки вона стоїть. Ну, наче не бачу. Ось гарна квітки. Ну, ой, дивіться, яка гарна чашечка. І там і блюдце для неї є, і ось яка гарна теж.
Це теж да, Англія. Де дуже гарні. Не можу навіть відійти від цього. Бачите, оце люстрове покриття два євро, але без клейма. Ось гарна, яка ніжна, да? І золото в гарному стані Англія. Ну, і всередині, бачите, яка квітка. Зараз подивимось. Так, це її блюдце. Євро п'ятдесят, всього-навсього. Така гарненька. Угу, така ніжна, да? А ось я хочу показати вам отак, отакі чашки. Бачите, вони з клеймом. Отак, отак. Ну, я не знаю, з цих чашок можна пити каву. Бачите, яке блюдце. Дуже гарне. Ну, це таке купити та поставити. Гарно, да? Ну що, пішли, пішли далі. Такий соусник. Дуже гарна ручка. Бачите, як, як вона зроблена. Золото. Але дивіться, кракелюр. Не знаю, тут кракелюр, а тут немає. Ні, ось є трохи. Це я не знаю, мені здається, що це або Італія. Мені так здається, не знаю, ось ще друга така. Щоб я не розбила нічого. Те ж саме, бачите? Але кракелюру нема. Дивіться. Це шість п'ятдесят, а це з кракелюром три п'ятдесят. Ну, мабуть, це із-за кракелюра така ціна. Бачите, ось які гарні чашки. А ось для яєць на Пасху. Яка краса. Євро п'ятдесят. Дивіться. Краса яка, да? Дуже гарна. Таке, як наче корзинка плетена. І тут яйця. Дуже гарні. А ось на Пасху, дивіться. Такі, як соль і перець, да? Таке гарне. А ось я побачила, і в мене зразу егоїст. Е, як, знаєте, є для кави таку, таке, а це для п'ятдесят центів для яйця. Сюди соль або сало сюди, сюди яйце.
Дивіться, що я знайшла. Ну, це, мабуть, для весілля щось тут ставиться, я не знаю. Хоча, хоча може, для свічок так прикрашається стол. Так? Це ка пе ем, бачите? Я дуже рада, звісно, я його беру. Звісно, я його беру. А ось ось ще така шкатулочка. Делюкс, порцелян. Я не знаю, може це Італія. Дивіться, які квіти гарні. Зараз продивлюся, щоб не було ніде сколів, тріщин та подряпин. І візьму її. Дуже гарно. Дуже гарна така порцелянова тарілочка, прорізний фарфор. Бачите, майстерські квітки такі, букетик такий. Але вже я хотіла брати собі євро п'ятдесят, але нема клейма і дуже великий схід золота. А так дуже гарно. Ось така, боже, яка гарна тарілочка, бачите? Дивіться, це павлин або жар птиці, да? Такі гарні квіти з золотом підмалю. Це ручний, ну давайте подивимося. А, нема нічого, жалко. Але тут щось, наче в тісті, щось таке. Чи то мені так здається. Дуже гарне. Боже, така як, як картина. Два павліни, який хвіст. Дуже гарний. три п'ятдесят. Знайшла такі дві пари. Жовтенький, жовтенька квітка і рожева. Ось і блюдця Вінтерлінг. Ну, це такі, мабуть, дев'яності роки. дев'яності роки. Ось дивіться, який набор гарний. На цьому буду закінчувати своє відео. Якщо вам сподобалось на цій чудовій мові, як я вам розповідала, пишіть мені. Може, не сподобалось, теж ставте коменти, підписуйтесь на мій канал Вінтаж з Іриною. Всім мирного неба, до нових зустрічей, до побачення!